Мої вітання. Сьогодні я приготував ось такий сир. Це перший сир в моєму житті. Дійсно, перший сир в моєму житті. Хоч скільки я себе пам'ятаю, у нас було і по дві, і по три корови, але сири ми ніколи не варили. Тому ось сьогодні я вирішив ось такий зробити. Це з восьми літрів молока. Тут приблизно вага в нього шістсот грам. Йдемо зараз його розріжемо, скуштуємо, який він є. Так, ось такий він у мене вийшов. Він дуже плотний, але я йому просто ще й не дав стекти. Він буквально провів у формі під пресом, може, одну годину, не більше. Так, порізав я його трішечки на кубики і трішечки його е, посолив, тому що при варці я сіль не додавав. Думав, зараз спробуємо. Якщо чесно, дійсно такий як гума. Але прикольний. І незважаючи на те, що я його посолив, він солодкий. Я не знаю чому, але він солодкий. Мабуть, треба було все ж таки, коли варив, додати сіль. Цікаво. Я тут бачив у тіктоці недавно, нещодавно відео, де жінка сир достала з форми і окунула його повністю в розсол, і так його і залишила. Я не знаю, навіщо, вона не об'яснила. Ну, як не об'яснила, я не доникав до кінця. А інший сир просто взяла і натерла сіллю. Будь ласка, якщо хтось знає, навіщо це так робити, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Можете написати мені також в особисті повідомлення. А, а також, чи хочете ви бачити мої відео хоч інколи озвучені не українською мовою, а закарпатським діалектом, тобто так, як я розмовляю в повсякденному житті. Якщо так, то, будь ласка, теж напишіть, мені цікаво почути вашу думку. На цьому я з вами прощаюсь. Всього вам найкращого, бережіть себе, мирного неба і до скорих зустрічей.